Працюємо, значить виходимо. Ми працюємо. Як на мій погляд, працюємо активно, хорошо. З першого вересня приступили в повній мірі. триста дев'ятнадцять дітей навчального процесу. Зараз з першого січня додавалося ще дев'яносто одна дитина до шкільного підрозділу. Звичайно, перше укриття, яке було готове на перше вересня, не може забезпечити нам повний обсяг, щоб ми всі в одну зміну сіли на очну форму навчання. Але ми зробили таким чином за опитуванням батьків, навіть за рекомендацією, за проханням батьків, деякі класи, шості, сьомі, восьмі, вивели на другу зміну. Працюємо ми з восьмої ранку по режиму до вісімнадцятої години, до вісімнадцятої в дві зміни. В першу половину дня ми всі поміщаємося разом з дитячим садочком, місце для них там виділено, ви побачите. На другу зміну, звичайно, ще вільніше, тому що діток трошки менше. Працюємо постійно, коли був значний підйом захворювання, лише один клас у нас виходив на дистанційну форму роботи. Серед цих триста дев'ятнадцяти учнів у нас є четверо учнів, які знаходяться на сімейній формі навчання. Є кілька учнів, які, знаходячись тут, у місті Кременчуці, за бажанням батьків, переведені на дистанційну форму. І це дорослі діти, в яких, ну, за поясненням батьків, паніка при спуску в підвал. Тобто вони не можуть собі допустити таке перебування в підвальному приміщенні, при тому, що ми з батьками спускались, все показували, все пояснювали. Мама, працівник нашого закладу, сама спускається, технічний працівник, а дитина ні. Тобто ситуації різні, але ми знаходимо компроміс з кожним, працюємо індивідуально, працюємо разом, в режимі роботи все передбачено, в цілому всім забезпечені. На сьогоднішній момент для нас є проблемою те, що друге укриття, яке б дозволило нам працювати всім в одну зміну, не виконуються роботи. Договір в нас є, ще в минулому році був заключений, пролонгований на цей рік з підрядною організацією, відповідно до проєкту затвердженого. І в минулому році вже навіть виділені були за рішенням виконкому кошти для реалізації цього другого проєкту. Але з грудня місяця там відбулися перебої з оплатою, частину робіт виконали, а поки що немає фінансування і не продовжуються роботи. Листами написали про те, щоб кошти були до, ну, виділені на двадцять четвертий рік. Підрядна організація періодично ж приходять, вони там є приміщення, де вони зберігають свої будівельні матеріали, інструмент, але роботи ще не закінчені по другому. Оце буде, ні, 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 оце буде спільна територія, отут буде стояти стіна по проекту. Отут на, зробили кладку вже під стіну, да.
Оце стіна, да?
Оце все буде загороджено, а оце ж тепер треба.
Щоб ви сказали, що це загорожено.
Да, дуже великий обсяг робіт землі, дуже глибоко знімали, виникли деякі проблемні ситуації. Отут же ж треба з, з системою, з комунікаціями вирішити питання, підняти тут по проходу. Вони зараз цього не можуть зробити, тому що опалення включено.
А оцей зал ви поки не використовуєте.
Оце ні, не використовуємо. Поки що не використовуємо. Ну, хоча сам підрядник і говорить про те, що, ну, в принципі, воно ж вже безпечним, можете посадити, але ми поки що не вважаємо це доцільним, тим паче, що з батьками ми вирішили це питання. І шості, сьомі, восьмі класи у нас відвідують. Ми облаштували зони, але ви побачите, для кожного класу виділена окрема територія, для кожного вчителя є і робочий стіл, і там є необхідні можливості, але щоб проводити уроки, виділених приміщень окремих немає. Є загальне приміщення, в якому двісті осіб. Це те укриття, яке ми використовуємо зараз під час тривоги в освітньому процесі.
Ну там все одно там роботи просунули суттєво. Перед першим вересня ж там
Так, це робочі зони для класу. Є Wi-Fi.
Це прям
Це